Минулого разу ми з вами торкнулися однієї з найзагадковіших подій історії Tamriel – раптового і безслідного зникнення двемерів. Народ, який випередив свій час, залишив по собі лише мертві міста, дивовижні механізми й питання без відповідей. Але перш ніж шукати істину в їхньому кінці, треба зрозуміти, ким вони були насправді. У цьому відео ми заглянемо глибше в історію двемерів, від перших поселень на Вандерфелі до розширення в інші регіони Tamriel, від розквіту їхньої цивілізації до складних відносин із сусідами, війнами, експериментами та сумнівною етикою. Це історія народу, який поставив розум вище за віру, логіку, вище за традицію, а технології вище за усе інше. Народ, що намагався не просто вижити, а досягти божественності, скинувши з п'єдесталу самих Аедра і Даедра. В цьому випуску ми розберемося, як жили двемери, що стало основою їхньої ідеології, у чому полягав їхній технічний геній і що змусило їх відгородитися від усього світу. Ви дізнаєтесь про велич і жорстокість, про науку та амбіції, про союз із ворогами й досліди над тими, хто довірився їм. І все це, щоб краще зрозуміти, чому зникнення двемерів було не випадковістю, а логічним завершенням їхнього шляху. Влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо нову подорож слідами найзагадковішого народу в історії The Elder Scrolls. Ельфів у світі The Elder Scrolls важко назвати звичайними чи банальними. Варто лише зазирнути у стійбище кочових ешлендерів або у закапелок таверни в глухому селі Валінвуду, де на обід подають філе імперця під соусом. І деякі ельфи, слід визнати, значно дивакуватіші за інших. Найдивакуватішим меретичним народом Нірна, а принаймні Tamriel, були без сумніву двемери. І не лише тому, що в їхньому суспільстві було модно носити закручені довгі бороди і насміхатись над богами та даедра під час обіду. Хоча і це також. Сьогодні двемерів вважають вимерлою расою, та до свого загадкового зникнення вони встигли наробити багато галасу, якого саме, дізнайтесь далі. Якщо тобі цікаво дивитись такі відео й далі, не забудь поставити вподобайку, підписатись на канал і написати коментар. Це дуже сильно допомагає просуванню відео і мотивує мене працювати ще більше. А якщо хочеш підтримати мене ще сильніше, тепер доступна кнопка «Спонсорувати». Перший рівень усього 25 гривень на місяць, але для мене це величезний внесок у розвиток каналу. Я реально відчуваю вашу підтримку, і це дає сили робити більше, якісніше і частіше. Разом ми можемо побудувати справжню українську спільноту фанатів древніх сувоїв, тож приєднуйся.
Коли мова заходить про народ двемерів, усіх зазвичай найбільше цікавить загадка їхнього зникнення, ну і ще пошук їхніх технологічних секретів, рівних яким досі не знайти в усьому Tamriel. Але й їхнє походження не менш туманне. Наприклад, усім добре відомо, звідки взялися, скажімо, альтмери, переважно тому, що вони самі не втомлюються нагадувати про це всім навколо. А от двемери з'явилися якимось нишком, без зайвого шуму. Може скластись враження, ніби вони просто завжди мешкали на острові Вандерфел, але це найімовірніше хибне враження. Вважається, що двемери, як і інші меритичні народи Tamriel, походять від давніх альдмерів. Цього не може бути, саркастично вигукнете ви. Та, на щастя, все трохи складніше. Двемери не лише походять від старших за них ельфів, вони ще й розділяють спільне походження з данмерами. Принаймні на це натякають деякі факти з історії обох народів. Якщо вірити поширеній теорії, то предки двемерів разом із кімерськими даедропоклонниками залишили Саммерсетські острови у пізній меритичній ері та подалися на схід, у Моровінд. І саме там їхні шляхи розійшлися. Майбутні двемери рушили на Вандерфел і зіштовхнулися зі суворим місцевим кліматом. Почали заглиблюватися під землю у пошуках ресурсів, які б допомогли вижити, досягти прогресу і здолати саме поняття смерті. За іншою, не менш цікавою версією, предки двемерів просто покинули Саммерсет раніше за кімерів і без пригод дісталися Моровінда. Та в будь-якому випадку згодом прийшли кімери і зіпсували їм усю маліну. І з цього моменту історія вже не має суттєвих розбіжностей. Живучи відокремлено на острові Вандерфел, двемери дуже швидко почали відрізнятися від своїх сусідів-кімерів. Кімери вдягалися в шкури гуарів, милися в діжках, як могли, з усіх сил поклонялися Даедра. Двемери ж навпаки обвішували себе металом, користувались перевагами водопроводу і загалом не поклонялися нікому. Тому, попри те, що кімери називали своїх сусідів домом двемерів, за аналогією з великими домами Моровінда, різниця між двома ельфійськими народами була більш ніж очевидною, хоч і мали вони спільний шматок історії. Опинившись у край незатишних умовах для життя, двемери швидко збагнули, вихід у них лише один – рухатись до технічного прогресу так стрімко, як тільки це можливо. Корисних ресурсів у них було обмаль, тож найбільше у двемерському суспільстві цінували тих, хто вмів витрачати навіть найменші запаси з максимальною ефективністю і знаходити застосування навіть найхимернішим речам.
Завдяки цьому не надто притаманному іншим ельфам підходу, двемери опанували силу пари, винайшли унікальний металевий сплав, секрет якого досі не розгадано, а також досягли розуміння таємниць буття, який іншим расам епохи могли хіба що привидитись уві сні. Так двемери здійснили небачуваний стрибок у розвитку і почали свою добу розквіту. У процесі пізнання законів Нірну двемери поступово прийшли до основної ідеологічної доктрини. Вона проголошувала, що всі боги та даедра нічим не відрізняються від звичайних смертних, просто їм пощастило бути в потрібному місці на зорі часів. Dwemer ж, якщо добре постараються, зможуть дорівнятися до цих загадкових істот. Ця думка припала до душі багатьом, і згодом дехто з них почав відкрито висловлюватись про звичайність Даедра, чим викликали справжній жах у релігійних сусідів. Чи призвело це до конфліктів? А вже ж призвело. Та сила двемерських винаходів довго вберігала їх від прямих зіткнень, а про дружбу з кимерами й мови не йшло. Їх вважали варварами, союз з якими лише принизив би гордість розвинених інженерів і архітекторів. З часом двемери почали переселятися в інші регіони Tamriel. Їхнє королівство на острові Вандерфел стало настільки могутнім, що почало продукувати надлишок населення, якому терміново потрібно було знайти якесь застосування. Так двемери заснували підземні міста на острові Солтстейм та в Skyrim, де зіткнулися з фалмерами, ще одним ельфійськими переселенцями із заходу. У плані дипломатії з новими сусідами двемери обрали старий, як сам Нірн, але не надто ефективний метод. Давайте просто зробимо вигляд, що їх не існує. Фалмери охоче відповіли тим самим, і так виникла ельфійська утопія, в якій весь світ обертався навколо одного народу, а інші просто вважалися неіснуючими. На жаль, ця ідилія не могла тривати вічно. Одного дня до Skyrim прибули атморці. Будучи людьми, атморці не знали про ельфійський етикет, тому ігнорувати сусідів не стали. Натомість вони заснували місто на півночі Skyrim і час від часу намагалися налагодити діалог із фалмерами. Двемерів, можливо, або просто не знайшли, або ж ті відразу дали зрозуміти, що дружити ні з ким не збираються. Як би там не було, невдовзі норди натрапили на магічний артефакт неймовірної сили, що й спровокувало фалмерів, жадібних до таких речей, на справжній геноцид. У відповідь чергова хвиля атморських переселенців оголосила війну. Люди пройшлися всією імперією сніжних ельфів, руйнуючи міста, поневолюючи тих, хто погоджувався стати рабом, і знищуючи всіх, хто відмовлявся. Dwemer ж у цей час спокійно сиділи у своїх підземних містах і крізь щілини спостерігали за подіями.
Тепер уже вони по-справжньому могли стати єдиними мерами у Skyrim. Коли народ фалмерів опинився на межі зникнення, вони звернулися по допомогу до своїх, здавалося б, братів. Сніжні ельфи сподівалися сховатися в підземних містах двемерів від гніву мстивих нордів, а самі двемери не мали нічого проти отримати слухняних рабів і новий матеріал для експериментів. Так два ельфійські народи наче й домовились, та дуже скоро фалмери зрозуміли, що припустилися фатальної помилки. Двемери годували їх отруйними грибами, що поступово приглушували зір і свідомість, а потім примушували до найбруднішої та найнебезпечнішої роботи. На деяких фалмерах двемери навіть випробовували свої пастки, через що випадки згоряння живцем і розчленування серед більшості нещасних біженців зросли в рази, адже все це робилося заради пізнання або ж із садистських поривів, що й досі вважаються цілком прийнятними виправданням для чималої частини Tamriel. Так чи інакше, двемери Skyrim ще кілька століть процвітали, хоч і за рахунок інших ельфів. А от у двемерів Вандерфела ситуація склалась зовсім інакше. Ось така вийшла перша частина історії загадкових двемерів, але це лише початок. У наступному відео ми продовжимо розкривати їхню долю, технології, філософію та події, які врешті-решт призвели цей могутній народ до зникнення з лиця Tamriel. Тож, якщо ти ще не підписаний, саме час це зробити, щоб не пропустити другу частину. А поки пиши в коментарях, що тобі найбільше запам'яталося або здивувало у двемерах. І, звісно, не забувай про вподобайку, якщо відео було цікавим. На цьому все, дякую, що дивились, і до зустрічі в наступному випуску.